Що робить STvega F1800 незамінною на виробництві? Ця машина ідеально підходить для обробки картоплі, моркви, буряка, імбиру, кореня селери та інших овочів. Вона гарантує високу якість очищення завдяки унікальним технічним рішенням. Основні переваги: виносний блок керування забезпечує максимальний захист від вологи та полегшує експлуатацію. Пульт управління можна розмістити у зручному місці, що підвищує комфорт роботи. Вбудований частотний перетворювач дозволяє плавно запускати двигун, що збільшує термін експлуатації машини вдвічі та запобігає розтягуванню приводних ланцюгів. А можливість регулювати швидкість обертання валів дає змогу контролювати якість очищення. Функція таймінгу дозволяє задавати точний час миття очищення через пульт управління, що робить процес автоматизованим і прогнозованим. Поворотні колеса забезпечують легкість транспортування машини по цеху, що особливо важливо для виробництв з обмеженим простором. Як працює STvega F1800? Завантаження продукту в мийну ванну. Налаштування параметрів на панелі керування, задається швидкість обертання валів і тривалість циклу очищення. Автоматичне миття та очищення під дією обертових, щіткових або корундових валів. Продукція очищується, а вода подається рівномірно зверху. Злив відпрацьованої води через спеціальний патрубок у каналізацію або підготовлену ємність. Вивантаження готової продукції. Після завершення циклу оператор відкриває кришку мийної ванни, і чисті овочі надходять у вивантажувальний жолоб, звідки можуть бути спрямовані на подальшу обробку. Чому STvega F1800 – це вигідна інвестиція? Економія часу та ресурсів, машина працює швидко та ефективно, підвищення якості продукції, рівномірне очищення без пошкоджень, збільшення продуктивності виробництва, автоматизований процес мінімізує ручну працю, довговічність завдяки плавному старту та якісним матеріалам машина прослужить довго без додаткових витрат на ремонт. Якщо вам потрібне надійне та ефективне обладнання для миття та очищення овочів, STvega F1800 – це оптимальне рішення.